Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це продовження будівництва свого українського поселення у грі Ostriv. Значить, на минулій серії я нарешті добудував, побудував ще нові поля для своєї нової ферми. Я її побудував, волів замовив. Правда, на оцій фермі все-таки воли мої повмирали, бо тут керівниця і робітники не могли знаходитись. Керівниця, як зазвичай, Анастасія Равлик, вона не носить воду у нас, вона у нас фіфочка. От. Тому зараз тут волів немає, я оті плуги знищив. І це поле поки що я не буду цю ферму використовувати. Значить, яка ситуація на даний момент? На даний момент мені потрібно налаштувати корчму і купити, поставити корчму, щоб мої люди, щоб мої поселенці в цій корчмі працювали. Так, тут у мене є тачкарня. В тачкарні мені треба її зносити. Та ні, я думаю, нехай буде тачкарня. Наскільки велика ця корчма? Я її хочу поставити, напевно, ось сюди. Бо це у нас такий, ну, більш роботящий район. Тут, я думаю, що люди заслужили, щоб у них стояла корчма. Десь ось тут поруч, біля риночку. Вони зайшли, закупилися закусочкою, зайшли в корчму і зразу ковть, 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 ковть. І випили. Добренько. Значить, оце прибираємо, оце прибираємо. Тут мені зараз не потрібні ці, як їх називають, господи, лавочки. Лавки мені тут не потрібні. Тепер повертаємо будівлю. Орієнтовно так, щоб воно було більш-менш рівно. Давайте ось. В принципі, я можу і навіть на ось такий рівень вивести разом із колодцем. І можна поставити ось сюди корчму. Тепер вона повинна бути у нас першою на закупівлю. Але у мене ще проблема в тому, що я за кадром поставив, щоб у мене ось ці мої будиночки будувалися, ті, що ми на минулій серії запланували. От. І я поставив їх будувати, і на останній будинок мені не вистачає цвяхів. І тому я тільки не пам'ятаю, чи налаштував я за кадром, щоб у мене ковалі почали робити цвяхи. Ні, цей цвяхи не робить, а ось цей коваль. І цей цвяхи не робить. Ага, я вирішив це зробити на кадр. Окей, я вас зрозумів. Себе зрозумів, не вас, себе. Де я його потеряв, ось о. Давай, роби цвяхи. Було б, напевно, непогано поставити ще одного.
Але, ну, типу, щоб один в цій частині, один виробляє виключно частини металеві, інший виробляє суто цвяхи. І отут аналогічно. Але зараз, якщо чесно, перестраювати я не дуже хочу. Запускаємо гру на максимальній швидкості. Давайте, нехай вони починають продукувати мені цвяхи. О, гляньте, пропало. Значить, хтось уже цвяхи якісь зробив. А скільки мені тут треба? Мені ще треба 21 цвях. Правильно? Правильно. Ага, перший буде... Ні, я поняв, все. Туди треба 21, сюди вони нехай доносять. Я, до речі, за кадром спостерігав за тим, як вони будують будинки. Ну, це прям капець. Слухайте, це... Ну, я просто на це раніше не звертав уваги. Це настільки деталізовано, настільки прикольно. О, Мерефа. Ти з цвяхи, падлюка, не продаєш. А бухлішко? Бухлішко теж не продаєш. Я тебе зрозумів. Окей. Стоп, секунду, а купуєш що? Соняшникова олія. У мене 1165 є на продаж. Давайте 1100 я йому продам на експорт. Бо мені кошти потрібні, я уходжу в жорсткий мінус. До речі, ви там писали стосовно того, щоб я зробив меншу платню і збільшив типу податок на статки. Я думаю, що податок на... Ого, ні, податок на статки я можу збільшити. От нехай буде 120. І податок на статки зробить 15. Ось так. Тобто я їхній середній рівень заробітку виведу не на 100 гривень, а на 105. І вони мені будуть платити на 5 гривень більше. Угу. Нормально. Думаю, повинно піти така логіка. І заробітні плати я дійсно ще ось так на 3 кроки зменшу, бо я прям в дуже великий мінус уходжу. Ну дивіться, видатки, що я місцевий ринок, я на ринку дуже багато закупляю цих товарів. А, до речі, місцевий ринок. А, стоп, це прибуток. На місцевому ринку 5 тисяч я заробляю, а заробітні плати плачу дуже великі. Місцева закупівля. Ну, а закупаю, до речі, я не дуже дорого. Місцева закупівля. Ну, я не буду збільшувати ціну закупівлі городини. Бо, ну, ні, не буду. Не хочу.
Поки що на це ще немає часу. Так, чекаємо, коли вони почнуть будувати мені корчму. А, можливо, давайте знаєте ще що? Я відправлю гінця у Деркачі. Якщо я не помиляюся, саме Деркачі мені інколи продають цвяхи. І ви, до речі, про алкоголь мені дали дуже гарну пораду. Ви сказали, я просто за кадром, типу, таки сидів і думав, як мені з отією корчмою бути. Бо в мене на полях майже ніхто нічого не видобуває, у мене є тільки хмільники, а для пива там чи ячмінь, чи пшениця треба. От. А дуже добре, що ви мені написали коментар такий, що так, типу, ви у себе закуповуєте бухлішко, бо по-іншому ніяк. Я такий, блін, точно, його ж можна закупляти. От, то так, я його буду купувати. Бухлішко. О, начебто трошечки інколи іде в плюс. Ну, трошки начебто в плюс. Ну, подивимось зараз на наступний рік, яка статистика буде за наступний рік. По цим. Так от, про що я? Я буду купувати. Зараз мені потрібно буде почекати, поки ганець буде в Деркачах. Можливо, в нього одразу я і закуплю якусь частину алкоголю. І цей алкоголь я поки що не буду продавати ніде на ринку, я буду його використовувати суто для корчми, тому що мені потрібно, щоб корчма запрацювала, бо корчма – це типу там люди і живуть, і працюють. Мені потрібно, щоб сюди люди заселились. Немає цвяхів. Я вас зрозумів. Чекаємо, значить, коли прибудуть у Деркачі мої поселенці гінець. Ну давай. О, є. Деркачі. Чудово. Значить, зупиняємо гру. Ах ти ж скотіна. Не продає він мені цвяхи. Зараза. Алкоголь якийсь. Теж не продаєш, так? Блін. Добре, давайте тоді витрачаємо трошечки грошей, значить, їдемо в Балаклію, їдемо в Панютине, їдемо в Барвінкове. Швидесенько, давайте річкову торгівлю призупинено до наступної весни. А, ну да, логічно, в принципі. Ну, нехай в Балаклію зараз подивимось. Мерефа, значить, мені ніхера не продає. Деркачі теж, подивимось, що мені запропонує Балаклія. Значить, о, звідки? З Мерефа. Опять Мерефа до мене прийшла. О, цвяхи, купуємо. Та давайте всі 4200. Купуємо, ну, типу, і я йому... А, в мене соняшникової олії немає. Чого в мене немає соняшникової олії? От мені оце цікаво. Щось у мене її немає. Так, Балаклія, ти мені не продаєш алкоголю. Ці мені теж алкоголь не продають.
Ні Балаклія, ні Деркачі. Ну, коротше, алкоголем я можу торгувати суто по річкам. Я вас зрозумів. Поки ми чекаємо, щоб настала весна, я тут за кадром ще ж згадав, що у мене ж один із будинків, який я будував, це будинок із крамницею. Ось, будь ласка, кам'яниця з крамницею. І в крамниці аж ось скільки можливостей для купівлі. Типу, тут набагато більше, ну як набагато більше? В цьому скільки? 3 чи 4 ятки? Ятка 4, крамниця просто як розміром як 2 ятки. По факту. Ну, давайте сюди ставимо, нехай продають буряк, нехай продають Ні, стоп, не вишні. Давайте тут будемо суто городину. Горох, кабачки, капуста, що ще? Картопля. Ні, не треба мені, щоб її продавали. О, де морква, огірки. Дайте мені огірки. Цибуля і часник. Десь тут іще був, ось, часник. Все. Оце те, що ми 100% ми закуповуємо і наймаємо сюди ой, не різнороба, господі, працівницю Леся Верещака. Сюди тепер ось, будь ласочка, починають поставляти. Давайте, ми повинні заробляти кошти. До речі, що тут у мене? О! Ні. <laughs> Ну був же ж трошки прибуток. Ну йоханий полоханий. Ну збільшувати ціни. О, дивіться, дивіться, дивіться. Щас, щас, щас. Гляньте, як все. Блін, я пропустив цей момент. Тут вони і бетон, і фундамент закладають вони, і його глиною обвішують. Вони тут всі отак досточки вони починають прямо ставляться. Ну, дуже красиво зроблено, гляньте. З глини виросла оця штука. Я вам серйозно кажу, тут таке враження, що, типу, подивитися на це і фактично, ну, я думаю, так воно і є. Це є план, як будували хати раніше. Наші там дідусі, бабусі, прадідусі і прабабусі. Прабабусі. Ось так. Все, тепер корчма майже готова, зараз вони її добудують. А потім почнуть добудовувати отой будиночок. Да, в мене ж тут у всіх будиночки, що я побудував, ніде іще немає жителів. Все, завершено корчму. Офігезно, тепер мені потрібно... Запрацюю, коли до неї заселиться родина корчмарів. Дивіться вимоги нижче. Недостатньо хмільних напоїв на місцевому ринку. Тобто мені потрібно саме хмільні напої. Окей. Хмільні напої. А це хто? Ну, я так розумію, що вони завжди мені продають однакові ресурси, да? Ні, все одно я йду в мінус. Ну, блін. Серйозно, люди. А що в мене, до речі, по статкам? Може, в мене просто-напросто зараз статки? А, вони зараз тільки собі зараз накопичують ці самі статки.
Ось тільки чуть-чуть, чуть-чуть вони пішли. Далі. Зарплати познижував, так у мене і менше людей стали із статками. Окей, якщо вже я зарплати знизив, то тоді давайте повертатися до статків в розмірі 100 і податок в 10 гривень. От зараз мені повинно привалити трошки коштів через те, що зараз будуть податки зніматися з них. І повинно трошечки хоча б плюс мені піти. Що тут? Ну, було мінус 100, тепер мінус 30. Ну, тобто трошки-трошки в плюс я починаю виходити. З заробітними платами то я дуже поспішив, що я їм цей... що я їх підвищив. Я підвищив, тільки не пам'ятаю, на кадр чи за кадром. Я такий думаю, та все, я сарю деньгами. І тепер я можу спокійно людям платити охереть які зарплати. Угу. Заплатив, звісно. А що? А, я не прибрав фільтр статків. Все, я зрозумів. Весна прийшла. Корчмарів немає. Переїхав до родичів, звільнивши житло. О, хто приїхав до родичів? Родина Бойчуків. Лесь Бойчук та Василина Кириленко одружилися. Петро Бойчук переїхав до своїх батьків та звільнив житло. Ну, хай переїжджає, я хіба проти. З батьками, в принципі, жити набагато комфортніше. О, чуть-чуть пішло в плюс. Все, чудово. Значить, прийшла весна. Відправляємо гінця у Панютине, відправляємо гінця у Барвінкове, чекаємо, коли до них прийдуть і що вони нам запропонують. Де взагалі повинен зберігатися алкоголь? Скажіть мені, будь ласка, він повинен зберігатися в коморі? Так, тут у мене вже місця не буде, не буде, не буде. Є десь комора, в якій я можу... Це що таке? А, це школа. Мені потрібна комора. Панютине, що ви? О, медовуха. А воно рахується як хмільний напій? Чи воно рахується як нехмільний напій? Ну, давайте 2,5 тисячі купимо поки що, ну на 250. Чи вже Да ні, 2,5 тисячі. Нехай у нас буде різного плану алкоголь. Значить, медовуха є, укладаємо угоду. Все, нехай вони мені медовуху привозять. Тільки, секунду. Мені потрібно зараз знайти якусь комору, в якій би я цю медовуху зберігав. Ой.
Що це таке? Да, не налаштовано воно у мене тут прям капець. Ну що, прям жодної комори немає, якій би... О, дивіться, привіт, пострижися. Все, ось сюди щас запихнем. Все, налаштував. В цій коморі по 5000 одиниць буде зберігатися пиво, горілки і медовухи. Потім, в перспективі, звісно, побудуємо комору десь ось тут. Я не знаю, чи... А, до речі, ну, я зараз не буду її планувати будувати, поки що, я думаю, для цього трохи ранувато, але я хочу просто подивитися, чи вона сюди влізе. Місце зайняте. А де воно зайняте? Ага, ну трошечки, якщо, типу, і звернуться чуть-чуть, то, в принципі, потрапити ось сюди коморою можна буде. А давайте я, знаєте що, ось так взяв, поставив і на паузу її вимкнув. Все. Запланував місце, тут у мене комора стоятиме, в якій потім я і буду зберігати і для алкоголя сировину, яку ми будемо збирати звідси, і, відповідно, сам алкоголь безпосередньо. Гаразд. О! Робітників немає, клас! А в мене є хміль. А робітників немає. Класні ви, ребята. Що я можу сказати? Ну да, зараз з робітниками в мене буде прям повна срака, поки у мене не поселяться корчмарі. Поселилися? Не поселилися. Чого? А коли привезуть? Тут є медовуха? Барвінкове. Що ви мені продаєте? Горілка. А пиво? Ні, давайте, знаєте, що 3000 горілки накуплю. Йоханий, 630 воно буде коштувати, матінко рідна. Ну нехай, окей. Горілка є. Чудово. Є горілка, є цей, а... Всьо. Медовуха мені повинні зараз будуть привезти. Що тут? Їдуть до мене з Панютиного? З Барвінкового їдуть, а з Панютиного? Чому мені з Панютиного поки що не перевозять? А, може вони не перевозять через те, що ось тут немає, і оце загородило? Плавильня, шлях до Панютиного, га? Може через це проблеми? Можливо, знаєте, що треба зробити? Оцей один торгівельний причал і поставити ось тут іще один. Для того, щоб робітники, щоб типу сюди могли також діставатися із Панютиного. Бо, судячи з усього, Ну да, з однієї сторони, от з Барвінкове до мене можуть прийти, а з Панютина до мене ніхто не пливе. Аби ж ви мені ще писали про те, що у тебе проблеми, до тебе не приїдуть, бо в тебе загорожено. Ніхто ж мені про це не написав. Це тільки є в описі ось тут, що типу будь обережний. Бо це треба ставити на річку, воно може загородити торговельні шляхи. Давайте. Торговельний причал я ще поставлю ось тут. Не під'єднано до торговельних шляхів. Чого? Як це не під'єднано? Не під'єднано, не під'єднано. Не під'єднано до торговельних шляхів. А отут під'єднано. А ось тут не під'єднано. Ну так, а що ти тоді мені виділуєшся? Балаклія. Да, ну хто б мені тут продавав, що мені треба? Пиво. Ну, гаразд, будемо тоді сподіватися, що горілки мені буде достатньо. Якщо горілки буде недостатньо, то я навіть чорт його що робити. Можливо, цю хрінь зносить кудись і переставлять, не знаю. Прибуває перший корабель, який привозить мені... А, в мене тут ще, до речі, віконне скло є. Ти мені повинен привезти зараз... О, медовуха! Привіз! Глянь. Ні, значить, все нормально. Значить, все хорошо, все, медовуха є. А медовуху ж ми якраз закупляли у Панютиного, правильно? Да, медовуха. Все, закупили, гаразд. Чудово. А Барвінкове? Повинні мені привезти 3000 горілки. Ну, чекаємо. Що я можу сказати? Різноробів немає. Тут, о, 2380, ви пішли його, да, вони пішли його сюди. Все. На місцевому ринку є хмільні напої, тобто те, що воно в мене з'явилося суто в корчмі, це підходить. Я думав, що мені доведе... О, є! Корчма запрацювала, кайф. Кайф, кайф, кайф. Я думав, що для того, щоб вона запрацювала, мені доведеться ось сюди ще ставити кудись, щоб у мене продавали той самий алкоголь. Але поки що ні. Все, офігезно. Корчма є. Нові люди заселилися. Ви гляньте, які красавці. Гляньте, які молодці. А що він робить? Купує хмільні напої.
Ай, ви молодці! Ай, ви ж красунчики мої! Я про те, що вони тільки приїхали, вони такі, вони навіть речі не розпакували, вони такі прийшли сразу: "Ой, ребята, надо куплять, сразу работать". Блін, красавці, видно, українці. Одразу працюють, одразу на діло громади. Молодці. Все, тут у мене тепер медовуха є, тепер у мене повинні заселятися. Все, житло, 14 штук у мене наявного. У мене є робочі місця. У мене все є. Чудово. Тепер, шановні мої люди, заселяйтесь, я вас <laughs> прошу. Христина Пазій. Тут у нас керівниця. Опа, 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 працівники. Ну, алло. Нова родина селиться в нашому поселенні. Чудово. А, вони сюди заселилися. У нас тут ще одне вільне, тут ще одне вільне. Ось тут два вільних помешкання. Ну, звісно, хто хоче селитися в хату і огород садить? Ніхто не хоче. Але вам доведеться, шановні, це робити, бо мені ось сюди треба робітники. І причому це дуже терміново вони мені потрібні. Ось в мене ще хатка. Віл помер зі Ну, блін. Ну як? Ну йоханий полоханий. Ти сестра оцієї, этот, Анастасії Равлика. Ура, ура, працівники прийшли, слава Богу. Допетрали, що їм треба ходити і волів кормить. Ну блін, ну куди ти їх повезла? Ну взяла б напоїла його спочатку. Ви б хоча б воду сюди поставили, я не знаю, волів напоїли б. Ще один помер, так тут була вода, ну блін. Ох, з фермами це просто якась срака, серйозно, з оцима сезонними роботами просто ужас. Вони звільняються, ніхто не знаходиться, вони не встигають мені тоді приносити ресурси сюди. Ну тут, слава Богу, всі заселилися. Тільки я не розумію, чомусь у мене по ресурсам ось візьмемо ми, господи, соняшник, ось. По ньому. Це в мене що? Наявне. В мене зараз наявного соняшника немає. Витрачено багато, вироблено мало. Наявного взагалі майже не було. А в чому проблема, що вони його мало виробляють? От в чомусь проблема, що вони періодично його мало виробляють. Вони, буває, виробляють нормально, витрачають до хрена. Я не знаю, не можу зрозуміти, в чому причина. У мене ж начебто, ну, я не впевнений, щоб це залежало від того, що я налаштував саме ось цю ротацію. 747 рік. А ось тут оце почалося якраз в той момент, Коли я налаштував сезонні роботи, що вони почали ось так звільнятись. А давайте я зроблю наступним чином. Давайте нехай у них будуть... Та хай не буде у них несезонних робіт. Да, ми не будемо поки що наймати сюди чоловіків, наймаємо виключно жінок, але сезони, нехай... Давайте не будемо так, не задіювати керування сезонами і застосувати скрізь. Все. І нехай вони наймають і постійно будуть люди тут сидіти. Я хочу подивитися, наскільки це повпливає. Чомусь мені здається, що така проблема, що в мене почали мало виробляти соняшникову олію, це саме через те, що я налаштував сезонність. Вони звільняються, якраз як ви мені писали в коментарях, пішли кудись тинятися, незрозуміло куди, якісь там або доставляти щось, або ще щось, і все. І потерялися, і більше вони не поставляють ресурси і не повертаються назад на роботу. Скоріше за все, саме в цьому і проблема. Тому я не буду задіювати сезонні роботи на фермах. Поза сезоном. А тут у мене сезон завжди, все, гаразд. Чудово. Трошечки налагоджується ця штука. Що у мене тут по... Я в мінус пішов. Опять? Серйозно? А чо? А чо? Імпорт. А! Це може, що я просто заплатив за те, що я купив? Багато чого. Ну да, я десь на 1000 скупився. А, ну тобто, фактично, по грошам, якщо не рахувати імпорт, то я вийшов навіть трохи в плюс. Да? Ну да. То я виходжу потрошечку в плюс. Там на 500 з лишнім. Все, окей, нормально, чудово. Ох, так, всюди ж застосувалося, да? Давайте тут глянемо. О, тут всі жінки є, да, сезонами ми не керуємо поки що. Хочу просто перевірити, наскільки це воно зараз буде. Бо я дивлюся, що просто в якийсь момент у мене по всім параметрам стала така фігня. Ну от, дивіться, давайте візьмемо, що я ще на полях вирощував. Пшениця. Ось гляньте, в якийсь момент у мене вони стали її мало виробляти. Хоча раніше було все ок. А, кстати, у мене наявної пшениці до хрена. Тобто, по факту, я можу починати робити горілку. У мене пшеницю не витрачають стільки, скільки я її виробляю і скільки в мене вона збирається. Ось тут, правда, ось якась фігня. Періодично ось вони погано виробили, ось погано виробили пшеницю.
Ну, коротше, я думаю, що те, що я прибрав сезонність, воно повинно зараз допомогти. Все, на цьому я серію буду закінчувати. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!